Всім доброго дня. Заходимо на наш об'єкт. Андрій, привіт.
Привіт.
Тепер можемо зняти квартирку.
Робимо огляд, показуємо від початку і до кінця.
Давай.
Давай почнемо з коридору. От у нас просторий, гарний. А зараз у нас є гарний коридор з гарним великим дзеркалом.
Одразу з матеріалів почну. Як тобі декоративна штукатурка? Вже пробував мити в загальному, як вона в експлуатації?
Експлуатація, я би сказав, відмінна. На коридор саме те, що потрібно, тому що, звичайно, фарбовану стіну коридор би ніколи не рекомендував, тому що дуже маститься і не відмивається. Тут замастив, повтирав, щіточку легенько взяв. і все.
Ну, класно. Поставили на цьому об'єкті повністю на першому поверсі всюди плитку, не ділили десь ламінат, десь плитка. І як в загальному тобі по відчуттях от плитка на першому поверсі повністю?
Плитка — це взагалі окрема тема, тому що вона надала дуже багато об'єму квартирі. Колір плитки він вирішив дуже багато чого. Душову, санвузол.
Робили. Як взагалі в експлуатації скло, скло з захисним покриттям з внутрішньої сторони, вже пробували вимивати його?
Круто, миється класно, навіть якщо довший час не миєш, то потім приходиш.
Ну, нам обов'язково треба було обезпечити всі зони просто від води, бо санвузол насправді не є великим, бачите.
Так.
Збоку одразу поруч тут унітаз, тут умивальничок, і треба було давати скло з двох сторін. Додатково інтимату підсвіточку дали. В загальному то все, в принципі, супер, все ок. Що?
Підсвіточкою.
Та ось так воно дивиться.
Кімнатка топчик. Це більшого, в принципі, не потрібно. Що, йдемо в кухню студію.
Супер. Давай.
Дивіться на цю красоту, як це так виглядає. Це як з Пінтересту картинка, люди. Ну це вживу.
Так, я включу світло, можна включити світло?
Не так, але вживу це настільки круто, що просто капець. І я це дуже, дуже довго чекав.
Так, кухня насправді дійсно досить простора вийшла. Думаю, що зручна по експлуатації. Загалом кімната сама по собі досить велика, простора.
Лоджія тут ще у нас є така маленька для розміщення якихось своїх речей.
Плюс, так, плюс є лоджія. І на другий поверх можемо піднятися?
Та-та-та, піднімай.
Двері, до речі, ми також вибирали і колір.
Зробили класно, закривається.
Є фарбований фасад, це не є якийсь шпон. Двері досить якісні, досить класно закриваються. Найближче закривається.
Спальня теж 3D дуже гарна підсвіточка, декоративний елемент, підсвітка біля ліжка. Дуже гарно виглядає.
Так, все просто і якісно. Якщо буде цікавити ремонт під ключ, звертайтеся. Андрій, рекомендуєш?
Рекомендую, Артцех дуже крута фірма, і я дуже задоволений їхньою роботою.
Дуже дякую за відгук. Всім гарного дня, до зустрічі!